У нас сусіди переїжджають. Бачите, он такий пристрій. Ось такий пристрій зараз розкриється. Бачите, вон там люди вже приготувалися. Зараз будуть речі спускати. А може приїде, мабуть. А, ні, ні, так, приготували все. Пакунки. Потім покажу. Перевіряють вхід. Що жінка приперлася туди. Ще невеличкі речі. Платформа не дуже велика. Так, вперед-назад їде. Ото, оту коробку розкриють і буде велика платформа. Налаштовують там рейки. Можуть нижче, вище. Щось дівчата, хлопців нема. Дівчата хазяйки. Джихангір, yapma. Мій малий дивиться, але чи прищепки. У мене вже знов робота кипить. Буду м'ясо жарити, смажити чи тушити на обід. Ось перевізник приїхав, під'їжджає. Так, зараз буду. Там вже група пакує все. Вони все можуть пакувати, навіть стакани, пляшки, все, але за плату. Ось телевізор не працює, вчора не працював. Я вже тут думаю, що там відірвалося, від'єдналося. Це я приборку робила і щось, мабуть, не довключила. А діти вчора дивилися інтернет. Інтернет працює, а чого кабло не, не працює, не знаю. Дівчата, оце буду арабський рис варити. Підсмажую так то добре-добре, такого темного кольору на олії. А олії беру стільки, скільки от на рис треба брати. І так тихенько, повільно підсмажую. А потім туди рис додам, ще з рисом буду смажити, тому треба уважно, щоб не спалити його. І вже кип'яток окроп вар, о, є. Мішати, мішати. Ще трішечки, дуже швидко воно темніє, смажиться. Якщо пересмажиш, то і рис, рис засипаю і разом з ним я буду смажити. Такий <laughs> чорний, здається. Повільніше вогонь роблю. І зараз буду заливати кип'ятком. Підставлю трішечки.
Ну так, як для рибки. Це я стакан десь всипала. Так. Сіль, звичайно. На сіль смакую. Пахне вермішелькою. Накриваю кришкою на дуже повільному вогні. Потім покажу. А ще млинці сьогодні я робила на сніданок дітям. Встала дуже рано. Учора чотири яйця відварила. І солоні квашені огірочки порізала дрібненько. І яйце натерла на терці, подробила ж ці огірочки, майонез. Млинці зробила, завернула. Млинці підсмажила, завернула туди це яйце дуже добре. А потім підсмажила на вершковому маслі. Дуже смачно, дуже. Це чотири штуки залишилося, думала, мої діти поїдять. А вони так швидко зібралися, великі дорослі, і поїхали на роботу. А це буду я це смажити. Ну, от такий рисок вийшов. Такий запашний запах такого смаженого хлібушка. М? І
Ama askerden dönene kadar beklemek istemiyorum ben. Gitmeden evlenelim.
вон там не встигли люди виїхати, а в тому вікні вон движуха, бачите, вже знімати будуть. Тут дуже, дуже швидко це происходить. Відбувається дуже швидко, коли ціна підхо-, підходяща. А зараз в мене оце, оце такий пристрій є. Буду пороти штани, бо на колінах штани щось у хлопців розірвалися, шкільні. На велосипедах, мабуть, їздили не дуже акуратно. Розпорю, а потім в мене оверлок є. На оверлоці чи на швейній машинці зашию. Отакої. Оце така дірка під кишенею. Хотіла все розпорювати, але дуже довге, тому оцю, оцю ділянку я розпорю, розрівняю, тоді мені легше буде, потім застрочу. І на ті штани, на цих штанах також. Ну, тут на колі-, коліні і малий трішечки поправився, погладшав. <laughs> І така ж сама буде історія. Тут такий пристрій, це порю так. І в ту сторону. Так.
Однією рукою незручно. Навіть не очікувала, що так швидко я розпорю їх. Мабуть, вже стірані, перестірані. Все розпорола. І тепер на машинці підкладу щось. У мене така широка є така стрічка різноманітна і біла є. Може, щось настрочу. Так, і другі. А ви чим займаєтесь, друзі? Що ви робите? Що ви робите? Тут на чорному не видно. Сьогодні у нас що? Середа. Дні біжать, отака дірка. Долоня, рука пролазить. Тут вибрати, з якого боку краще, бо джинси з одного боку строчка йде, з другого немає. Шорти б зробила, тому що погода дуже спекотна для школи. Шорти б зробила, сказали, не можна у шортах. Чому? Ну такі бріджі були нижче коліна, а тут по коліна. Ну, що ж поробиш? А ці також, також поряться добре. Ну все, діло піде. Це малий кладеться спати. І я швейну машинку настрою. Я. Ага. Чого тікаєш? О, на м'ячик наступив, впав. Налагоджу і зроблю швиці. Сьогодні середа, погода. Так швидко дні біжать, тільки субота була, тільки но субота була, була. Тільки день народження у зятя був. І вже новий. Вийшли ми вранці до парку, там тіньочок зараз. А погода, а погода, такий ласкавий вітерець, дуже гарно. Малий вдома скучає. Не хочеться йому. Однакові іграшки, хоч і додаються, але скучає на вулиці. Ой, муха, краще. Ти їдь, їдь. Джихангір. Хаді. Треба їздити, а не ходити. Давай, давай, давай. Давай, працюй, працюй. Такі дітки вже, такі дітки вже їздять, а ти не їздиш. Покачаємося тут, тому що там вже сонечко, і через годину тут буде сонячно, буде спекотно. Це наш транспорт. І тільки півгодини тому тут теж було сонячно. Нікого й нема. Отам пара була з малою дитиною, м'яча погуляли і пішли. Рано дуже. Рано в школі всі.
Цими. А я таке задоволення получаю тут, беру таке задоволення. Тиша, малий на цій гойдалці мовчить. Ми можемо трішечки пошуткувати, вірші порозказувати. Я от з дитинства, з самого малого дитинства, такий як «Дощик, дощик, що ти л'єш, погулять нам не даєш». Оце я пам'ятаю. А зі школи нічого не пам'ятаю. Нічого. <laughs> Дуже шкода. Отак і вчилася я нормально, а чомусь не пам'ятаю. <laughs> А такий дощик, дощик, що ти л'єш. Ой, такі дитячі вірші я знаю. Зараз там з фабрики, з фабрики, як його, меблевої, не фабрика, а перевалочний пункт там є. Його керівник зі мною розмовляв. Ну, спитав, як ви? Я йому кажу, добре, а ви як? Він показує, дуже добре. А каже, ви дітей дивитесь, а дорослі працюють. Я кажу, так, працюють, але дуже погано в цьому році, дуже погано. Може, будемо переїжджати. В минулому році хотіли переїжджати, але на добрих умовах зять взяв отель, і отель «Хамам», але толку немає. Немає, і може в цьому році ми переїдемо. Дуже люблю Аланію, кажу, але нема виходу, нема виходу. Я ж від, від дітей залежу. Куди вони, туди і я хвостиком. <laughs> Що поробиш? Ой, хочеться, щоб скоріше війна закінчилася, ця клята, Господи, в Україну б хотілося поїхати до дітей, подивитися, як там моя хатинка. Дуже хочу. Скорішої нам перемоги. От там люди, бачите, килими лежать. Зараз ближче зроблю. От килими лежать. Це мийка килимів. килимів. І ще вони приїздять додому і можуть яку, м'які меблі почистити. У них апарат є, і вони чистять. І оце наші м'які меблі вже доконали ці діти і жують там, і п'ють на диванах, скільки вже матуся казала, не їжте, не пийте, не розливайте, але на, на, як напрасно. Забула слово, напрасно як. Ага. Додому прийду, згадаю. Так, і це вони вже два рази до нас приїздили, дорого, але прибирають після себе. Перший раз вони так прибрали, що всі стіни заляпали грязною водою. Я відмивала, вже не казала їм, але вони там пляму одну оставили між подушками на дивані. Пляма була. І зять їх визвав, каже, переробіть. Але вони вихвалялися, що в нас дуже, дуже сама краща в Аланії мийка. І вони приїхали такі, як побиті собаки, ото.
І переробляли, і кажу, віддвигайте від стіни. Я ж перший раз не знала, як вони роблять. Я говорю, віддвигайте, бо бачите, як заляпали, я сама вимивала. Так вони вимили безкоштовно. А на другий раз добре при... помили. Помили, бо вже в них як опит, опит. О-хо-хо-хо. Тепер опит забула, забула. Є. І це поки ще жарінь стоїть, поки спекотно, і сквозняк може бути. Тому треба їх вимити, відкрити вікна, двері, балкони, і хай воно просквозить і висохне. Буде чисто. Такими миючими засобами миють, вони так довго пахнуть, але ж це хімія. І довго, десь два місяці в хату заходиш у двері з вулиці і чуть цей запах, але гарний. Оце у цьому сіте, що навпроти наших вікон, там от басейн, там крізь паркан зелененьке таке. Там і там басейн досі працює. Але два роки тому, як тільки школа почалася, а почалася вона аж двадцятого вересня, починалася раніше. Як тільки школа почалася, в той же день він вилив цей, ну, котрий дивиться, вилив воду всю, вилив. Потім, і завжди так було, тому що вже повітряно, вже холодно, ніхто не купався, і діти після школи тож вилазять у цей басейн без присмотру. А у минулому році вже почали скаржитися, що дуже рано. Школа починається рано, а ще спекотно. І вони вже два роки не виливають. От уже і вересень закінчиться, а воно ще є. Ну, гарна погода. От у моїх малих друзів, вони там, ну, за цими будинками, я вам показувала колись, басейн є, і він так у тіньочку, дуже мало там сонця, і холодно вже. Той хлопець запросив моїх дітей туди, онуків, але вони повернулися. Каже, там дуже холодно, дуже повдягалися, пішли так гулять. Отак. А тут, а тут ще є. На, на самому сонці, з утра до, зранку до вечора тут сонечко, вода, я уявляю, яка вона там тепла. Ми в Окурджаларі були, так там зовсім тіні нема, зовсім. І у воду заходиш, і вона ввечері, можна грітися там. Повітря, вітер з моря, а вода гаряча, дуже добре було. Отак, на жаль, нашому, нашому будинку немає. Раніше ж вони разом були, одне сіте, а потім у нашому хазя... всі хазяїва живуть, родичі цього сіте, де забудували. І не хочуть платити багато, не хочуть, тому що айдат за, за вивіз сміття, це ж там цей двірник витягає сміття з кожного поверху. А в нас же п'ятиверховий, самі виносять і не хотіли платити за обслуговування і відокремилися. Тепер їм за Ну, це ж скільки води треба залити в цей басейн, а якщо хтось нагадить туди такі два рази, скільки там кубів, дуже дорого. І не захотіли. Але мені так ця квартира нравиться, так нравиться. Буду довго згадувати ще. О, на мене бджілка прилетіла. Вже такі. Знаєте, маленька. Вон там знову хтось буде переїздити. Приїхала автівка. Сезон туристичний закінчується, люди виїжджають на свою батьківщину, тому що поганий дуже сезон, дуже поганий. Раніше, ну, навіть рік тому, неможливо було зняти квартиру в Аланії. Задрали ціни, як ото кримчани наші раніше. На овочі, на фрукти, на житло. Дуже великі ціни гилили, і в що воно превратилося, потім люди у Туреччину почали їхати. Але турки зараз теж загнули ціну так, що Аланія вже не котірується. Тепер вже ціни трішечки збавляють, житла повно, і купити можна, і зняти можна, в кожному домі здаються квартири. Але ніхто вже не їде, тому що і бідні всі стали, і вже не можна вид на житло мати. Тільки сирійці можуть. В них багато грошей, вони приїздять і однокімнатну квартиру купляють за бешені, бішені гроші. І їм дають, дають вид, вид на проживання. Це ж колись Євросоюз сказав Туреччині: нате великі гроші, щоб ми не приймали біженців, ви у Туреччину приймайте. І Ердоган набрав арабів, сирійців, грошики повитрачали, а тепер немає їх. І задирають податки, і турки, і турки платять їм поміч, а самі не можуть собі придбати нічого. Отакої. В нашому, нашому зараз столітті все так погано, чим воно скінчиться все. Хочеться щасливими бачити своїх дітей. Хочеться. Але все буде добре. Все. Я впевнена. Вже й час нам додому, мабуть, іти. Вже дванадцята година, вже більше години ми гуляємо тут. Малий підріс, вже я, <laughs> я можу посидіти, він не виходить за майданчик. А то ж у ворота шмих і тікать. А там парканчик невеличкий і дорога. І автівки. Підемо зараз, обід є. У нас зварене, котлети тушені є, гарнір чи є, чи ні. Але якщо так зараз тільки прийдемо, чайник включу, вірмішельки, три хвилинки і готово. Покормлю і буду вкладати його спати. Донька ж сказала раніше його вкладати, щоб він раніше просинався і ввечері до дванадцяти не гуляв. Я на дві години раніше його стала вкладати з боєм, з війною вкладаю, вкладаю, але спить, спить. <laughs> А вночі як, як вкладався спати о дванадцятій годині ночі, так і вкладається. Ну, може, звикне, може, звикне. Не буду Ой, там, там вже робота кипить. Вон бачите, як турки їдять. Наші б такого не зробили. Це сяду зараз в сміття це і покажу. Там вже хлопці працюють. Це двоповерховий верхній поверх. Мансарда є. Зазвичай там чи спальня велика, чи дві маленькі. Це будуть спочатку звідти спускати, потім з нижчого поверху. Так, мій малий там сміття ганяє. Пляшки пусті, де ж наш самокат? Щось я не бачу, куди він його дів. А, ось він. Вже. Заморився, Джихангір? Ач какой. О, бак, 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 бак. Кіся. Там який кіт, бач. <laughs> Гарний який. Ай, стрижений. <laughs> Кіся. Ай, з першого поверху. Кіся, ай, яка ти гарнюня. Весь час з першого поверху стрибає. Розчехлила я свої машини. Зробила штанці хлопцям. Піду каву собі зроблю. Штанці є. Так, на чорному фоні. Воно вам, може, і не потрібно. Зробила. Кави хочу, кави, кави. Малий виробився. Малий спить без задніх ніг. Сиджу сама куняю, а штори ці як паруса. Ой, солоденький зробила, солоденьку каву. Люблю солодку. Не дуже кріпка вона, міцна, не дуже міцна. Куняю, сиджу, спати хочу. Це мої повернуться зі школи через півтори години. Можна ще й прикимарити піти до малого, прилягти. Зламався, зламався. Вночі, опівночі ліг, та скільки ж він всім прокинувся? вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, шість годин, і він зламався. Котлету йому потовкла з вермішелью, дві ложки з'їв і все, набирає в рота і не, і не хоче ковтати. І на, на, на плече мені лягає, лягає, я зрозуміла, він щас, зараз засне. І мовчки пішов, пішов, поклала його у кровать, у ліжко, а сама розпечатала машинки, почала шити, і він там щось мені казав, казав, так хоп, і заснув.